Гей, ну що ж, усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі. Давно не було відео, ну тому що йой. Мені лень. Отак. Сьогодні я буду грати, ну просто нову, вона ну недавно вийшла, ну всіки її. Ну, коротше, два місяці часу. А, стоп, тут є ще якісь. Коротше, ладно, давайте на одного. Так, все, я заспавнився. Йой. Ладно. Я думаю, він не буде сильно грати. Значить, нам треба йти тут. Та йоп! Нам треба йти сюди. Щоб взяти ось. Оп. І ми получаємо за бабосики. За ці бабосики ми йдемо. Купляємо собі пушечку. Я думаю, мені хватить тільки на це. О, є. О, якраз рівно хватає. Блін, ну піднімися. Алло. Так, і тепер нам треба ще купити угольок. І Daily News. Ми можемо отут отак. От. Блін, що я розказую? Я думаю, всі вже ту гру давно грали, то тільки я такий відсталий. Ладно. Купляємо угольок. Раз. А, все, потащили. Топ, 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 топ. Купляємо угольок і можемо їхати. Такий револьверчик. Моделька прикольна. Ну так. Оп. Так, розглядаємо револьвер. Американський прапор. Так, зараз десь тут має бути якась будівля, ми в неї зайдемо і будемо там розносити зомбаків. Так, тут нам показуються метри. Топливо. Печера. Ну, точніше, тунель. О, стоп, стоп, тормози, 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 брат. То пішли. Шовель, ой, шовел. Ага, не тратимо патрон. Кого тебе ще бити? Зразу. Я надіюсь, тут більше нема. А, тільки два. А, і це все, що тут було, серйозно, ладно. Ага. Ця фігня, я знаю, вона нічого не коштує.
Ем. У мене пише, що в мене три предмета. Але насправді в мене нуль предметів. Цікаво, це забагалось? Обана ферма зразу. Справа. Блін, якось. Коні. Це коник просто. Ну стоп, я можу на нього сісти? Стій, кому сказав. Не буду в нього. Сідло берем. О, все у нас є. О. Серйозно? Топляк. Стоп, що? Де на... А я загубився, де? Де нас? Вот, рейси. А вот світиться. Добре, а на що мені оця повозка? Як, як, я як комбой. Добре. І нам треба, хай буде. А ти що? А цікаво, це можна спалити? Я думаю. Та йо! Можу їхати, коли я не можу, все добре, прекрасно. Це працює, як і має працювати. Обана! Акуратно. Патрони. Дробаш! Є. Можем битись. Ріфл аммо це. Це, по-моєму, так. Це до чого? До дробаша. Страшні звуки. Страшні звуки. Мама. Страшні звуки. А! Отъебись! А, отъебись от меня! Все, їдемо звідси нафіг, швидше.
Поїхали швидше звідси. Брат! Та як ти здох? Станьте! Я не я мушу туди зайти. Там ще й шериф, чи що це було? Я звідси їдемо нафіг. А, все, день. У мене дробаш в руках, якого мені боятися? Скажіть, кого? Ух ти ж йо, вот кого боятись треба. Я і знав, що якийсь. Дев'ять. Парни, по одному. Парни, по одному. Гоните? Нормально вам там, да? Так, скільки коштує? Пішов в очко. Пильну поїздку на моєму каналі, обов'язково дивіться. Від, відосик просто. Пушечка. Unlock mouse. Обов'язково газети забираємо. Ладно. сім і п'ять. п'ятдесят сім і п'ять. О, нарешті. Голов. Та стопе, ну куди ти їдеш? Це можна добути? Це ж золото, а ну стоп. А ну пішов попробуй лопатою. А ні, я бачу, я бачу, я коли заходив, там міньор є, майнер. То треба кірка. Бінтик. Дотор. Ніфіга собі тут бінтів. Раз бінт, два бінт, три бінт, чотири бінт, п'ять бінт і ще плюс п'ять. Я ще чую, що цей раз я пройду сто процентів. триста. триста? Давайте тут без шуточок про трактори. Такс. А застриб... А ну, кстати. А, тут можна. Хто знати. Поплили. Блін, ну дуже мало того, прям впритик. Треба когось вбити. Обана, стоямба. Тормози. Взяли револьвер в руки. Шериф. Отут, от в шерифа сто процентів має бути якась пушка. Я впевнений. Ну як то шериф без пушки? І без зомбі. Я відлітаю зараз, бе. От і сам шериф іде. Правильно? Ага, не правильно.
Це пусто. Брали тут. О, револьвер аммо це. Ой, ніч. Ой, ніч. Ні. Треба швидше все звідси забрати і валити. Все, валимо. Зараз можуть появитися оці огромні прям качки, оці зомбі-качки. Зомбі-качки. А! Блискавка, йой. Блін, там зліва є будинок, я не знаю, мені треба туди чи не треба. А чому і ні? У мене багато бінтів, я нікого. Я тільки боюсь таких великих зомбі. Вовків. Так, вже бачу там кучу луту, мені треба взяти шавель. Зараз хтось з вулиці. Брат, ти чо? Треба було розгрузитись на я фуловий. Без неї можна отак перекрити шлях. Тенько розгружусь. Палюю все, що треба. Місто! Я не знаю, мені туди, я думаю, не треба ліпше. Це там може бути банкір, мені до банкіра треба. триста, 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 триста. Я пішу. Ні! Мені забирати то треба. Ікс. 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 І день настав. Прекрасно. Все зараз все на мило. На топливо. Їдемо в місто. А з міста зразу в мирний місто. Так, все спалив. О, у нас тепер дуже багато топляка їхати. Ну, блін, що? Готуйтеся, зараз буде супер жорстка заруба. Я їх проти кучі зомбів. Тормози поїзд. От церква, може мені зразу в церкву зайти? Ух! Ні, я махав туди йти. Ви що? Нормальні чи що? Де є банкір? Йо! І така музика стрьомна.
А вот і той, що мені треба сразу. Ви що стріляє? Я думаю, їх можна. Тебе мав випустити. А вот код. чотирнадцять, два, два, п'ять. два, два, п'ять, шість. Ні патронів не хватить. Ух ти ж йо, брат, ти чо? Зарабахну. Привіт, повів. Так, оце, скоріш всього, банк. Бачим міфік. Прикріплено. Доктор. Ви чо? Ти злі. Брат! За стінкою, ё-моё. Ковалем треба бити, що? А! Мама! Help me, please. Мама всегда пом... дев'ять з десяти. чотирнадцять, два, два, п'ять, вроде. Ти ж, ё-моё. І половину хп знесу. Що? Як хілитись? Не можна, я це якийсь забагав. О. чотирнадцять, два, два, п'ять, вроде. Класно. Ой-ой, збираємо. Я, ну правда, що? Ні, це міф, а може і правда було колись. Це є вже багало. О, це оця от антилайзінг штука. Так, ладно, мені сюди треба сто відсотків другий підхід. Захід. А, забагато інформації. Я ще до доктора попробую. Просто. сто відсотків є. Обана! Ти що? Ага. Не, відстань! А як він не... Ну ні, ну йо.
Все зразу змінило. Ау. Так. Ти? Де ті ж там собаки? А, там собаки. Там дуже багато різних. Йо! Мама! Ласка! Пече! Брат, їдь! Я приїхав! Я оце я хорош. А що таке? Ау. Ей. Я ж по ньому попадаю. Скільки тобі дати? Я всі патрони зараз. Збираємо їх. У цього я не буду тупити, він на продажу піде. Точно. Во, я беру. Я прикріп. Я беру і це все на. Та йо-майо, ну нормальні будьте, а не випадайте так. Та їдь, ну та ти. Що за поїзд? Що за поїзди пішли, а? Раньше було лучше. Раз, два. Дотор. Ладно, це не шериф, це дотор. Ага. Я це зробив. Зомбіків не. Тут є тільки супер круті бінти. Зразу один. Я знаю, коли десь на уроці не треба, ну. Раз. Невихований. А, в мене фулове. Ні, в мене фулове, що за фігня? Алло!
Я з цим великим зомбарем битись не хочу, так що я ліпше сідаю на поїзд. Во-во-во, це є, це походу вони вивчають. О, брата який. В мене на поїзд. Ладно, їдемо. Гоу. А, ні! На шість патронів я можу його вбити? Ризикувати чи ні? От в чому. Я не хочу пропускати цей будинок. Ні, хто не ризикує, той. Хто ризикує, той все хуй. Ненавиджу цю гру. Все. Всім дякую за перегляд. І усім bye-bye. Вот отакій от позі я закінчую це відео. Приблизно такий самий, так? Тільки ще з відкритим ротом, бо мене все бісить. Щоб ти здох.